п'ятого вересня через атаку окупантів на ранчо «Червоний камінь» сталася пожежа. Все, що було навколо, просто знищено вогнем. На жаль, постраждали тварини. Кінь на прізвисько Грім отримав осколкове поранення. Після огляду місцевого ветеринара стало зрозуміло, що без хірургічного втручання не обійтися.
Ветеринара нашли, э, получается, написали в конную группу, и один ветеринар, который а, отозвался, у которого есть э, выездной э, рентген, вот он согласился приехать с Харькова в Запорожье. Сюда он, ну, они не хотят сюда ехать.
У соціальних мережах власник пораненого Грома розмістив допис, у якому просив небайдужих допомогти донатами на лікування та перевезення коня до Запоріжжя. За кілька днів нікопольці назбирали потрібну суму.
Операция, переезд, э, э, ветеринар, чтобы приехал, все выходит тридцать четыре тысячи гривен. И м, завтра будем только э, в Запорожье, и нам скажет хозяйка Деймоса, сколько надо денежек платить э, за постой, за один день. Помогали э, собирать деньги весь Никополь, наверное. Ну, не только Никополь, и м, кто увидел нас, тот и помогал.
Допомогти з перевезенням пораненого погодився кінний клуб «Деймос». Власниця Вікторія особисто приїхала за Громом.
Приїхали самі, е, самі, тому скажу, що страшно не страшно, але ми багато разів їздили евакуювати тварин і до Сєвєродонецька, і в Лисичанськ їздили з самого початку війни, тому до Нікополя якось не дуже страшно було їхати.
Вже завтра Громові проведуть огляд у Запоріжжі, зроблять необхідні обстеження і за потреби проведуть операцію. Пан Євген планує кожного дня відвідувати свого улюбленця. Дякує за допомогу ветеринарам та колегам, а нікопольцям за те, що вони не проходять повз чужої біди.